Починається моя серія інтерв'ю з моїми учнями, випускниками, і ти в мене перший, хто сьогодні на інтерв'ю. Ти в мене був перший хлопець, який прийшов на моє навчання, і ти в мене був сотим випускником. Це щось має значити. Тому давай е, почнемо з тебе.
Так.
Про мене то вже знають багато чого. Почнемо з тебе. В двох словах, що б ти хотів про себе сказати, якось познайомитися з тобою.
<laughs> Е, Привіт, мене звати Денис, і першим, що я говорю людям, як- з якими я знайомлюсь, я живу в горах. Ну, тобто це важливо про мене знати. Е, Я живу в горах вже більше року, але сам я із Кривого Рогу, до цього я жив в Києві, тому, тому так, живу в горах, мені тридцять. <laughs>
<laughs> Клас. Ну, ми з тобою на тему ж зустрілися саме матриці долі, тому мені от цікаво, чому ти пішов вивчення саме матриці.
М, е, Як і всі такі якісь значущі події в моєму житті, вони приходять разом з кризою. Тобто, е, зраз, е, в- історія матриці долі – це вирішення якоїсь такої особистої кризи, тому що в мене було багато питань, хто я, чим я займаюся, яке моє призначення. І я почав е, вивчати себе через різні практики, і в поле з'явилася в полі у мене матриця долі, система, я її почав сам вивчати, почав досліджувати, багато інформації насправді в мене вже було. І коли я вже там себе розібрав на ці молекули, у мене все одно залишилися сумніви, а чи дійсно, ну тобто я правильно зрозумів інформацію, тому що коли ти один, один в полі не воїн, тобто у тебе є інформація, я відчуваю дійсно класно, типу, ці ефекти, ро-, розумію, як працюють ці енергії, але, ну, тобто у мене був не, все одно не закритий гештальт.
Так.
Тому якщо відповісти на питання, чому, у мене були питання до себе, ну, типу, куди, куди я рухаюсь і, і, і для чого я рухаюсь. І перше, що мене прям, ну, так включило, це коли мені е, моя знайома майстер е, відправила, е, як вона назвала, е, щас, відправила мені е, енергія душі. О, ну, типу, енергія душі, і у мене, типу, щось, типу, щось замкнуло. Тобто я, я почав шукати, у мене там одинадцятий аркан, я почав, типу, нумерологію, одинадцята енергії, потім знайшов на Ютубі дівчинку, яка розповідала за одинадцятий аркан матриці долі, і я почав вже копати, я почав з енергії душі, з цього кармічного хвоста досліджувати себе.
Клас. А от коли йшов на навчання, у багатьох є якісь моменти того, що чогось зупиняють, вони чогось бояться. От в тебе був якийсь такий період?
Е, ну, у мене був період, коли я, ну, е, знову ж таки, я, я прочитав книгу, і там я, е, ш-, шерстів Ютуб, е, і коли я йшов на навчання, м, я розумів, що я хочу взаємодіяти через цей інструмент з людьми, тобто, але мені не вистачало підтвердження того, що я можу це робити, тобто не, не вистачало якоїсь експертності, не вистачало зворотнього зв'язку.
І е, перед, ну, ні, у мене був застою не було, у мене було бажання отримати підтвердження того, що я, типа, Денис, ти можеш іти і взаємодіяти з людьми.
Ти молодець.
Це безпечно і для тебе, і для інших людей.
А які от тебе очікування були, коли ти прийшов на навчання? Тобто мені тут важливо, знаєш, там мої очікування і реальність. <laughs> Як воно все відбулося?
Очікування були, що... Очікування у мене, ну, типа, очікування — це, напевно, одне із тих моментів в житті, якому я зараз навчаю, вчу себе жити без очікувань. Тобто, конкретно на матриці, тобто, в мене був бюджет, ну, тобто, на навчання. Я знайшов тебе, мене, ну, типу, перший запит – це знайти е, майстра, який буде викладати українською мовою. Ну, тобто, мені було важливо отримати інформацію українською, тому що розумію, що моя цільова аудиторія зараз україномовна, я з нею взаємодію, і, типу, і хочеться отримати матеріал українською мовою.
Мгм.
Тобто, і, і, і щоб майстер теж, типу, був україномовний. Це перше, і я буквально там з третього заходу в пошук в Інстаграм побачив тебе, побачив, типу, твою активність, що ти там сторіс пилиш, на сайті є інформація, є калькулятор, коротше, я можу з цим працювати, є інструменти, я написав, кинув заявку, все, полетіло. І насправді одинадцятого числа рік, або дев'ятого, як я, коротше, почав...
Мені здається, шістнадцятого.
Ну, майже рік пройшов, ну, тобто майже рік, і ось ми е, в цій точці.
Да.
Тому, якщо казати, у мене не було очікувань, у мене було, був запит, хотілося, але е, просто я уявляв, якщо в мене не вийде, я б, ну, типу, не пішов би з гори стрибати. <laughs> Я,
<laughs> Я вже собі спокійно далі, все нормально. <laughs>
ну, щоб ти просто розуміла рівень моїх очікувань, тому що зараз у мене рівень очікувань, що я, от, ну, типу, піду скоро з гори стрибати, бо я так хочу ось того, що, ну, там, я собі намалював, і я, ну, ну, зупиняю себе в ці моменти, коли ти, там, хтось говорить очікування, я такий, так, Денис, це про тебе, це, ми нічого не очікуємо, ми довіряємо всій світ. Все.
Ні, ну це круто, що ти в цьому стані знаходишся, тому що, знаєш, багато хто в щось іде або до чогось такий, я там щас очікую, а потім воно трішки не те, і людина така, ну все, тому то цей момент, ну це круто те, що ти до цього дійшов, от дивися, вже майже рік пройшов, і от як зараз змінилось твоє життя після навчання, після вивчення матриці?
<laughs> Як змінилося моє життя за рік? Моє життя за рік змінилося кардинально, тому що якщо говорити про точку А рік назад, коли тільки починав, зайшов в навчання, у мене було паралельно три проекти, я маркетолог, дев'ять років, років маркетингу в фешн-індустрії, тобто закриваю всі процеси, але е, я відчуваю, що, ну, типу, я чимось трішки не туди зливаю свій ресурс. Тобто мені класно, я можу запустити бренд, я можу взаємодіяти з особистими блогами і так далі.
Мгм.
Це приносить там певний прибуток, але не приносить задоволення. І коли я почав взаємодіяти з матрицею, я десь там через три-чотири місяці Навіть не три через чотири місяці, я через місяць почав зрізати проекти. Я почав розуміти, що я, ну, типа, так, я тебе мінусую. Потім я почав домовлятися з іншим проектом, говорити, типа, ми працюємо там, умовно, ще два місяці, і я злітаю. Тобто, і матриця давала мені клієнтів, матриця мені давала впевненість в собі. І, ну, типа, і так крок за кроком, там через п'ять місяців я залишаюся з своїм проектом основним, який приносить мені там, умовно, п'ятдесят відсотків мого прибутку, і залишаю собі матрицю. І, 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 в, і в цьому процесі я вже відчуваю себе вільнішим. У мене не стало менше грошей, у мене стало більше вільного часу, і я почав, ну, типу, відчувати якусь, не знаю, виконання свого призначення, відчувати більше задоволення від процесу взаємодії з людьми. Я бачу результати інших людей, я бачу, як я змінююся, я бачу, як я отримую цей енергообмін, і це не тільки про гроші, ну, типу, фінанси важливі, це класно, я люблю гроші, але в той момент я почав відчувати, що, ну, типу, є, є значення в моїх діях, це про це.
Ну, це круто, тому що, знаєш, багато хто йде там, я от хочу тільки навчитися заробляти, да, там якусь таку, а от е, трішки глибину, да, хтось до кінця не розуміє. Це круто те, що є вільний час, тому що ти можеш ще чимось паралельно займатися. Це ж не значить, що якщо ми йдемо в матрицю, якусь допомагаючу професію, то отут ми тільки маємо бути. Ми ще забуваємо про важливу частину, що ми ще ж над собою працюємо. А от коли я розбирав і працював над своєю матрицею, були в тебе якісь моменти, знаєш, там, а, дійшов ступор, блок, важко. От як у тебе робота над собою прям проходила з матрицею?
З роботи над собою, ну, зі скрипом, чесно скажу, тому що питання, наприклад, там моєї енергії душі, і це подавлена агресія, там, типа, як вона виливається, і, і це відображення там якихось моментів на, на моєму здоров'ї, і, і, і я досі з цим працюю, тобто я досі працюю, типу, подавля, ну, типу, з емоціями, але я розумію, що якщо я себе зажимаю, це мені починає, ну, тобто, Да, ну, типу, ще більше тягнути мене вниз.
Це ще гірше.
У мене був кла-, ну, класний запит е, з тим, щоб м, набрати вагу. І, знову ж таки, я там, типу, в матриці, коли я заходив в матрицю, мене, у мене було п'ятдесят вісім кілограм чи п'ятдесят дев'ять, тобто це, типу, не дуже багато з моїм зростом, метр вісімдесят. І я хотів, у мене там в, в моєму дрімбуці записана цифра шістдесят шість кілограм. І буквально там місяць назад я стою на ваги, і у мене шістдесят шість, я такий, єс.
<gasps> Клас!
Ну, так, і я такий, у-ху-ху, шістдесят шість, де ми, ми з вами не бачилися років вісім, але вісім років назад я був в качалці, тягав там по сто кілограм жим ногами, пив протеїн, і, ну, типа, і, і мене роздувало. Зараз у мене немає такого фізичного навантаження, так, я живу в горах, вверх-вниз, ранкові практики, але це не про це. Тобто це я даю вже цій енергії, типа, не палити себе із середини, скажімо так, це, ну, типа, складно, і я з цим працюю, тому що кожен раз, коли якась там стресова ситуація, я там десь себе зажимаю, я починаю себе з'їдати, я починаю так от зникати фізично, скажімо так.
Всередину.
А поділися ще своїм досвідом, мені дуже подобається, коли ти працював а, над фінансами своїми, саме зі страхами. Оце ж теж момент роботи над собою.
О, точно. Е, Страхами, да, і, і, і у мене, ну, типу, частий запит, типу, як е, розширятися, і не тільки <laughs> фізично, і фінансово. В моїй історії там стоїть тринадцятий аркан, тринадцята енергія, і вона пов'язана зі страхами. Я живу в горах, але при цьому я реально боюся ходити в ліс. Ну, тобто, у мене, ну, типу, мені стрьомно, мені страшно, я не знаю, там на мене білки нападуть і так далі. І я, і, і, і коли я зрозумів, що, а, ну, типу, Денис, зверни увагу на страхи, я почав для себе, типу, ставити такий челендж, і кожного дня я піднімався вгору на протязі тижня, скоріше за все, це було десь тиждень або десять днів, я піднімався в ліс на певну висоту, коли я відчував, що все, я не можу, тому що мені страшно, там, ну, типу, починається це така внутрішня паніка, все, я сідав на землю, заземлявся, медитував, спускався вниз. І так кожного дня я піднімався на якусь певну вершину, і це дуже класно розкачувало мене фізично, фінанси почали, ну, типу, зростати. І знову ж таки, це, по-перше, це мої страхи, і на мене там <laughs> одного разу напала білка. А, і це було, ну, типу, і я, і це було реально страшно. Тобто, ну, типу, це смішно, що це, типу, маленька якась така історія, але вона, ну, типу, вона кричала на мене в лісі.
Ну да, да.
А я, ну, типу, я був не готовий, що на мене хтось буде кричати в лісі, і це було страшно, емоційно, але все одно, типу, я міг, ну, типу, злякатися, піти вниз, але я, типу, я злякався, кинув в неї горішком яблучком і пішов вверх, ну, типу, тому що в мене є моя мета. Тобто це про вміння ставити цілі і розуміти, для чого ти це робиш. І кожен раз, коли я говорю там з людьми і взаємодію по матриці, класно, ми даємо інформацію, ми даємо інструменти для дій.
А в тебе матриця зараз як основний дохід, чи ще паралельно якісь проекти залишились?
Матриця у мене зараз, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, але це останній місяць, коли я п'ятдесят на п'ятдесят працюю, тому що я, ну, я відчуваю, що мені, ну, коротше, той проєкт, з яким я зараз взаємодію по фешену, він класний, я люблю його, але я відчуваю, що я зливаю туди енергію і, ну, типа, десь я, ну, коротше, коротше, мені незручно, тому зараз це останній місяць, коли я ділюся своїм часом. І наступний, це квітень, я виходжу вже як самостійна одиниця, у мене залишається матриця взаємодії, зараз активно розвиваю свою сторінку, роблю опитування цільової аудиторії для того, щоб зрозуміти, як краще взаємодіяти, які теми більш цікаві і, ну, типу, які запити в цілому у, у моєї аудиторії. Тому, якщо відповісти, зараз ні, але через місяць все, я залишаюся без проекту, і це теж йти в страхи, це бити по своїм
Да, це новий рівень.
зовнішнім опорам. Так. Але є, ну, типу, є відчуття, що зі мною все буде ок. Ну, тобто, це таке відчуття вільного падіння або польоту. Я, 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 я ставлю, роблю ставки на те, що це все ж таки буде такий польот, а не падіння, але все одно, ну, є тривога. <laughs>
Ну, завжди, коли ми в щось нове йдемо, і ми там ще не до кінця, знаєш, там прощупали, цей страх присутній, нормально, ми це люди, і це у всіх таке є, і, ну, це сміливий крок, що я тобі можу сказати, знаєш, так от, залишити те, що круто, те, що ти розумієш. От мені зараз наскільки імпонують люди, які е, вміють себе відчути, да, вони себе розуміють, вони не гоняться там за чимось незрозумілим, якимось ілюзорними цілями, а от вони прям, я, так, я тут себе прощупую, тут, да, от я ж там слідкую за твоєю сторіночкою, тут у мене харчування, тут у мене аюрведа, тут у мене масла, тут у мене ще щось. Ну, тобто ти, ти себе зараз максимально в колію свого життя ставиш, і тобі ж воно і буде повертатися, коли ти правильно свою енергію будеш віддавати. Тому зараз круто. І от давай так на останніх хвилинах, що б ти хотів сказати тим, хто ще думає на рахунок матриці, там вивчати чи не вивчати, йти на навчання, вивчати себе, чи от залишити свою зону комфорту, мені тут, в принципі, нормально.
Так, що, що б я сказав? Я б сказав, е, яка моя мотивація е, в цих процесах, це м, дати, чого я хочу собі, чого я собі бажаю, дати це іншим. Тобто, і, і це працює, і це так світ е, працює. Тобто, якщо я хочу розширятися, я е, знайду людей, яким потрібно це розширення. Якщо я хочу розвитку або самопізнання, я почну е, давати це самопізнання, допомагати людям проходити цей шлях. Тому в першу чергу задайте питання, чого ви хочете від цього життя, чого ви хочете від цього інструменту, а потім це дайте іншим людям. Це найкраща стратегія, яка працює завжди в цьому світі.
Клас. Я тобі сердечко відправлю. Вийде. О, вийшло.
Це працює.
<laughs> Клас. Дякую тобі за цю зустріч. Я думаю, що вона буде точно для когось корисна і завжди в наших якихось особистих результатах, в особистому житті люди знаходять відклики на свої, і така, і я так хочу, як Денис.
Дякую тобі.
Мож, можливо, не в горах жити, але от якось шукати більше себе. Тому дякую тобі величезне.
Добре.